Ну що, друге відео про те, як я хочу поїхати в Америці. Ви мені скажете, це ж було вже, Марія! 7 місяців тому, чи скільки там, я записувала відео, чому я хочу поїхати зі Сполучених Штатів. Там я фокусувалася більше на тому, що я не можу знайти собі роботу, яка моя сродна праця, вчителювання, тобто я не можу собі нормально жити і працювати на одній роботі, на тій, яка мені подобається, і жити нормально в Штатах. Я змінила трохи свої умови. Зараз мікрофончик я вам надягну. Бачите, тут такий магнітик. Ти його просовуєш і оп, мікрофончик вже тут. Отак от. Дива блогінгу. Так от, а з тих пір я змінила свою реальність трохи. Я жила в маленькій такій провінції, можна сказати. В Америці, навпаки, заможно жити в провінції, бо там все безпечно, школи класні і тощо. Але мені ті школи не потрібні, я сингл, я хочу жити в культурі, в театрах, в ресторанах. Мені потрібно, щоб були люди, доступ. Коротше, я переїхала із маленького містечка в Мічигані до Чикаго. Чикаго! Чикаго! Просто шикарне місто, якщо в тебе є класна робота або джерело доходу інше якесь, так? Або хтось тобі допомагає. Якщо ти живеш на своїх хлібах, а хліба в тебе такі не дуже густі, то в Чикаго важко жити. І сьогодні я з вами поговорю про те, які шляхи залишання в Америці для себе я продумувала. І от зараз, як я підходжу до того, до речі, от чому мені було дуже важко поїхати, і, до речі, ті, хто, можливо, дивляться не зі Штатів, а звідкись, навіть не з-за кордону, от якщо ви з України дивитесь, і ви не пробували будувати життя за кордоном, це дуже важко, бо ти вже тут, як я кажу, кинув якір і свою присоску присмоктав. Ти вже налагодив собі побут і знову бери, закривай всі банківські рахунки. Я собі навіть пенсійний рахунок відкрила в цих штатах. Ви можете уявити? Я просто люблю дуже, знаєте, по всім сусікам розставити все. І зараз я розумію, що мені потрібно закривати всі банківські рахунки в американських банках, закривати всі свої кредитні лінії, закривати пенсійний рахунок, закривати свій номер телефону і потім це все робити в новому місті, тому що в Україну я зараз ще повертатися не готова. І зараз, до речі, от, чому я кажу, що цього разу, можливо, у мене таки вийде поїхати з Америки, тому що у мене не було того пинка під зад, тому що я жила в Мічигані з своїм хлопцем-американцем, і мені там було погано, я вийшла з тих стосунків, ну, географічно мені там було погано, і нудно там дуже було. Життя в провінції не для мене. Я все життя народилася, жила в Києві, мені потрібні люди, івенти, події, job opportunities, мені потрібний розвиток. Я не могла, я там була як квітка така, що, знаєте, я приїхала, мені було 27, я зараз дивлюся на свої фоточки, як я там плавала, як русалка, і оце стрілою хвилю розсікала.
І це нормально, знаєте, поплавати так одне літо, але я вже там затримувалася на аж, оце був би мій вже третій рік, там третє літо, і я розумію, ні, ні-ні-ні, до 30 я маю переїхати. Знаєте, ще отакий рубіж був 30, я подумала, ні, точно, я переїжджаю. От приїхала, навіть відео записала в 29 років, приїхала в Чикаго. Приїхала в Чикаго. І тут, які я перевірила для себе варіанти. Варіанти, як залишитися. Написала для вас, любі підписники. Всі нотатки пишу, всі, як же без них. Перший варіант, що TPS, тим, у кого Temporary Protected Status, оцей статус тимчасового захисту, їм видадуть грін-карти. Ха-ха-ха! Звісно, викреслюємо, навіть взагалі невідомо. Зараз я записую відео, взагалі невідомо. Статус закінчується за 5 тижнів наш. Взагалі ніхто нічого не казав, чи нам його продлять, чи ні. А ще який є варіант залишитися? Знайти роботу, так? Знайти роботу і щоб ваш роботодавець вам подався на грін-карту. У мене взагалі нема жаги будувати корпоративну кар'єру в Америці. От є люди, у яких, знаєте, такий corporate beast, такий йде, і там всі двері відкривають. Такий є склад характеру людей, це дуже круто. І вони від цього кайфують. Я від цього не кайфую, мені не подобається взагалі працювати і оце викладуватися walk an extra mile, тому що якщо ти хочеш в Америці чогось досягнути, ти маєш казати: мені не потрібна відпустка, більше роботи, більше овертайму, я хочу більше задач. І ти показуєш, що ти готовий все зробити для компанії, тоді вони тебе так. В Америці тобі будуть давати дуже високі зарплати, якщо ти показуєш ось таке ставлення до роботи, плюс якщо в тебе є навички і хороша освіта. Так, але у мене освіта є, не американська, але все одно у мене є диплом бакалавру, він тут катується, так, вони дивляться. У мене є навички мови, але от таких якихось технічних, специфічних навичок у мене немає, і у мене немає бажання їх здобувати. Я не хочу робити жодні сертифікації, отримувати нову професію. У мене є професія, я викладачка, мені не потрібно нічого іншого. Мені потрібно, якщо я хочу залишатися в цій країні, щоб роботодавець на мене подавав на грін-карту. То бачите, те, що я хочу, не співпадає з тим, що мені може дати легальний статус, тому ні. І більш того, я познайомилася з дівчиною через YouTube теж, яка працює софтвер-інженеркою, і вона вже 3 роки начебто чекає на те, щоб її роботодавець зробив, подав на грін-карту, і там щось зараз її звільнили з проєкту одного, шукають інше. Тобто це теж дуже нервовий шлях, це не те, що ви просто так, я не вмію так робити, але ви зрозуміли, отак бац, і вам одразу дали грін-карту. Ні, такого швидкого шляху немає. І плюс, ну, виїжджати ж не можна. Я знаю, є люди, що зі Штатів там десятки років, десятки загнула вже. Ну, точно знаю, що 3, 4, 5 років люди ж чекають, деякі 7 років чекають, не можуть виїжджати, тому що коли в тебе такий хиткий статус, то Ти думаєш, краще вже і посиджу, особливо коли в Трамп в президентстві, це виїдеш за цим travel document, не факт, що впустять. Тому постійні нерви, знаєте, от зараз теж нерви, продовжить TPS, не продовжить TPS. І вона постійно тебе тримає, от я просто хочу видохнути вже. Так, не відходимо від теми. Третій варіант легалізації – це віза талантів. Це коли ти доводиш державі США, що ти екстраординарна особистість, і ти не просто так кажеш «Hello, я екстраординарна особистість». Ти маєш надати докази. Докази, наприклад, ти показуєш свої публікації чи публікації про тебе. Тобто, от я знаю, блогери подаються, так, вони просять там якісь довідки з телеканалів в Україні, чи там хтось інтерв'ю в них брав, якісь там, не знаю, хтось, якась преса про них писала. Це все ти робиш такий кейс. Плюс імміграційні адвокати беруть там, не знаю, 10-15 тисяч доларів за формування кейсу. І у мене таких коштів нема, ну, є, але я не хочу на це витрачати. Головне, що в мене нема для чого. У мене нема для чого тут залишатися. Оце найголовніше. Мене в коментарях питали: Марія, а які цілі? От у мене було відео про вигорання. Хтось мені там написав. Поки що це виглядає, як наче це тортури. Що це воно відвалюється? Начебто це тортури заради тортур. І я так почитала <laughs> спочатку, знаєте, так, я думаю, <laughs> от написали тортури заради тортури. Насправді воно має сенс, тому що якщо немає цілі перебування, от я знаю, деякі люди в Штатах, наприклад, заробляють, так, і скуповують квартири в Тернополі. Це я чула, хтось там працює от, 7 днів на тиждень і купує собі квартири в Тернополі, там скільки вони, 40 тисяч доларів, 50 тисяч доларів. І отак от працюють 20 років в США, купують квартири, а потім на старість думають, переїду вже, буду на рідній землі помирати в комфорті і ще й з доходу на оренду квартир. У мене такої цілі немає, тому що я люблю жити добре. Я люблю жити добре вже зараз. Звісно, в межах розумного. У мене було відео про те, скільки я витрачаю на місяць. І там я розказую про свій lifestyle. У мене базовий абсолютно lifestyle, там, де в мене оренда квартири, де я живу в хорошому районі сама, що я хочу робити в 30 років. Плюс там, не знаю, психолог, уроки іноземною мовою, два рази на місяць, там один раз масаж, інший раз косметолог, хороша їжа і ресторани, там, не знаю, 10 разів на місяць. Це не така вже і luxury. Взагалі одягу, ну, я не купую. Коротше, для того, щоб жити отакий простий, але не ніщенський такий lifestyle, там, де ти ділиш квартиру, там, та ще й гірше кімнату там, з кимось, їш якісь об'їдки, я не можу таке. Ну, це можна робити, якщо в тебе є якась велика мета, і ти розумієш, що я от рік поживу в підвалі там якомусь, з щурами буду битися за <laughs> об'їдки піци, ну це я утрірую вже. Але ви розумієте, що ви можете витримати страждання, якщо у вас є ціль. А якщо у вас немає цілі, то це так і Так і виходить, що це тортури заради тортур. До речі, друзі, забула, я вам хотіла порекомендувати Ірину. У Ірини я роблю собі масаж обличчя. Вона пропонує те, що вона називає спа для обличчя, і oh my God, мені це дуже подобається. Коли я жила в маленькому американському місті, я просто плакала отакими сльозами, що я не могла знайти українську якість, оту саму чистку обличчя, яка була у нас в Україні. І Ірина її робить. Більш того, вона робить оцей модний масаж обличчя букальний. Небагато спеціалістів таке знають, як робити. Вона це робить дуже класно. Я вам повставляю відео. Будь ласка, утримайтеся від коментарів чоловіків, попереджаю, попереджаю. Це масаж обличчя, букальний називається. Напишіть коментарі, які YouTube не буде пропускати, будь ласка. І у Ірини прекрасний кабінетик, вона працює в українській околиці, у Ukrainian Village. І я її дуже раджу, я в неї вже була 4 рази і от вирішила її вам порадити. Тому із задоволенням ділюся рекомендацією, деталі будуть в описі, її веб-сайт і її сторінка в інстаграмі. Інвестиції у бізнес, не мій варіант, sorry. Інвестиції просто там скільки півмільйону треба інвестувати, теж не мій варіант. Ну і останній варіант, найбільш такий, можна сказати, простий, це вийти заміж. І ви знаєте, якщо дивились мої відео, я зустрічалася 2 роки з американцем. І ми з ним навіть, от я вам цього не розказувала, це ексклюзив, ексклюзив, дорогі підписники. Ми з ним подали заяву на шлюб. І вже треба було йти туди з двома свідками. Типу, без весілля просто подали на шлюб. У нас вже все було легітимно, у нас був lease підписаний на квартиру на двох людей. У нас всі історії переписок, у нас були легітимні стосунки, тобто все було чинно. І, знаєте, я потім так посиділа, там місяць треба було чекати після подачі. І посиділа, провідчувала, була ж з терапевткою постійно в терапії, і я зрозуміла, що ні, я не уявляю свого життя там, з ним. Не хочу так ці стосунки переводити на наступний етап, лише тому, що мені потрібні документи. І так вийшло, що я, <laughs> ви уявляєте, від подачі на шлюбний цей, не контракт, а, боже мій, шлюб, просто шлюб, marriage license, ліцензію, до того, як я сказала, що я переїжджаю в Чикаго сама, пройшло там десь 2 місяці. Тобто іноді, коли ти приймаєш таке важливе рішення, ти розумієш, що треба змотувати вудочку і швидко, бо зараз як пірнеш, то потім буде дуже дорого і довго, і боляче випливати. Тому заміж я не хочу.
Навіть не кажучи, бачите, я не змогла вийти заміж, будучи вже у довготривалих стосунках, тобто я не захотіла, я ще не була в ньому впевнена. І як це і опинилось, не опинилось, as it turned out, виявилося, воно так і склалося, що він не був тією людиною, я просто це провідчувала ще краще от після цієї подачі, цієї marriage license. А далі, от зараз я приїхала в Чикаго, і я думала, ну тут вже ж більше риби, переїхала на інший бік озера Мічиган. І тут вже буде більше риби, більше, ну, я маю на увазі, вибірка чоловіків буде більше, тому що в Мічигані там дуже лімітований, в північному Мічигані, там рибалки, мисливці, дуже такі, там важче знайти людину, з якою у мене буде connect в плані освіти, там, культури, дозвілля, амбіцій, там більше якесь таке сімейне, хочу залишитися з родиною в своєму місті, у мене тут маленька робота, мені подобається. От я думала, приїду в Чикаго, буде краще. Ви бачили моє відео про те, як я ходжу на побачення в Чикаго. Індуси! Конголійці! Зараз я переписуюсь з корейським лікарем. І я зараз це роблю, знаєте, як такий експеримент, більше просто подивитися, що там плаває на цій стороні озера Мічиган. Але я не можу уявити, що я буду будувати серйозні стосунки із людьми, які настільки відрізняються від мене, бо в мене були побачення вже от з індусом, з конголійцем, і я <laughs> взагалі нічого не відчула. Це були більше, як, знаєте, такі, ну, не співбесіди, а більше як зустрілись два іммігранти і так, о, розкажи про свій досвід, розкажи про свій. От, а якщо шукати когось для серйозних стосунків, то просто люди не відповідають, вони дуже зайняті, або вони якісь дуже поверхневі, я не знаю. Мені тут здається, що дуже важко знайти когось, і навіть не для заміжжя, от просто навіть для зустрічань. І от все зводиться до чого? Ну, от, наприклад, візьмемо в ситуацію, що статус продляється таки, продовжують. Це зараз статус діє до середини квітня, що вже скоро, що вже за місяць, ніхто не надає ніяких гарантій, постійні ці гойдалки. Що це таке? І уявімо, його продляють, продовжують. А зараз мені потрібно виселятися з квартири, тому що цю квартиру, коли я переїжджала в Чикаго, я знімала її тимчасово на 4 місяці. От вона закінчується якраз під статус, я так її зняла, що типу, ну, не продовжить статус, я поїду назад. Але зараз, от, ну, скажімо, статус продовжить. Я вже зараз починаю шукати квартири. До речі, йду за декілька днів на перегляди, і я сказала бюджет, от той, який мені комфортно, 1600 на місяць мій максимум, який я можу платити. Розумієте, коли вдвох знімаєш, ти 1600 і хтось ще 1600, ви таку квартиру можете зняти за 3200.
Таку квартиру просто в найшикарнішому комплексі в центрі Чикаго за 3200 ви знімете однушку. Ну, це трохи вже luxury, так, можна зняти щось. От, наприклад, та, в якій я зараз живу тимчасово, вона коштує, якщо знімати її без меблів пусту від apartment комплексу, в якому я живу, вона коштує 2100. Ну, з комуналкою буде десь 2200, 2250. І це самий центр, біля водички, біля Navy Pier. Ну, просто муа! І це лише кожен би платив, якщо з партнером знімати, чи там, ну, з партнером, так, однобедрумну. То за кожен би платив по 1050. Одні просто набагато важче. І я розумію, що я зараз на 1600, от мені присилають квартири. Просто я, до речі, з українським ріелтором співпрацюю. Він мені прислав фотографії квартир на мій бюджет. Господи, просто сідай і плач, сідай і плач. Я йому дуже вдячна, що він взагалі співпрацює з таким бюджетом. 1600 – це дуже маленький бюджет. Я йому сказала, ну я готова студію, навіть не прошу однокімнатну квартиру, просто студію. Він мені прислав, господи, господи, вони такі квартири здають, я захочу там читати відгуки про цей там якийсь там apartment комплекс, і там пишуть, о, roach infestation, типу, все, засилля тарганів. Іншу дивлюсь фотографія, там оця такий старий холодильник, якийсь там мікрохвильовка, оці тумбочки, видвіжні ящички на кухні без оцих ручок. Таких, о, господи, господи. І от я уявляю, що ну, зараз треба вже буде, я все одно я піду, я вам обов'язково не пропустіть це відео. Я буду знімати ці маленькі, ну, перегляди, так, от два комплекси, в які я піду. Я, звісно, не йду ті, що з тарганами, так, я обрала більш-менш нормальні, але щоб ви побачили, що на бюджет 1600 і можна тут зняти. І я розумію, що що в мене буде? Я зніму за 1600, ну, припустимо, зніму за 1600 квартиру, яка ще, не дай Боже, буде з тарганами. І це не в центрі, це не в самому центрі, до речі. Не пишіть, що я, типу, треба поїхати. Ну, звісно, якщо я поїду, до речі, я не впевнена, якщо їхати от взагалі в інше місто, типу Чикаго-Ленд, Арлінгтон Хайтс, що там ще є, Палетайн, я не знаю ці всі, Шамбург, я не знаю ці назви, я тільки чула їх, ніколи не бачила, як вони пишуться. І от туди, можливо, там можна щось зняти, але я не хочу так далеко жити, бо ти живеш в Арлінгтон Хайтс, а тебе, наприклад, запрошують, мене запросила теж дівчинка з Ютубу, просто прелість, Ютуб, муа, просто прелість. Запросила мене і інших людей до себе додому, напевно, на вечірку на честь Дня Святого Патріка. І вона живе в центрі. А якщо ти живеш в Арлінгтон Хайтс, ти що, береш машину і одну годину їдеш на вечірку, а потім назад. Я не знаю, ну, в принципі, можна, напевно, але я б вже думала, та мені впадло це їхати, я сяду собі, буду сидіти і чилити у себе там в своєму субурбі. Тому Можливо, комусь окей, хтось знаходить собі щастя там, вже такий осередочок собі вибудовує, але я не можу. Мені потрібно жити так, щоб у мене було Michigan Avenue, ну, в пішій доступності хоча б 20 хвилин, щоб я на йогу пішки ходила, щоб я йшла і насолоджувалася містом, щоб мене воно надихало, щоб я бачила озеро. Ну, мені все це, мені це необхідно. А от з цими квартирами... О, добре, до чого я йду? Вела, збилась. Що я зараз розумію, що з моїм стилем життя я буду жити або в нуль, повторюю, що мій стиль життя – це не luxury, мій стиль життя – це база. І буду жити в маленькій студійці, яку я можу обставити меблями, а потім у 26-му році, коли статус закінчиться, якщо його ще зараз продлять до 26-го, але все одно потім продавати ці меблі. Я хто тільки зберу, тільки там організую доставку, ці всі матраси купувати, знімати пусту квартиру, а потім знову цю присоску віддирати і це все розпродавати. Це стільки займає енергії, що я вже думаю, господи Боже, можна я просто поїду кудись і розслаблюсь. І не те, щоб в мене, знаєте, ще така дуже комфортна була робоча ситуація, бо вийде так, що для того, щоб жити в нуль, так, з моїм базовим лайфстайлом, там, де я живу одна, в нормальній, ну, більш-менш квартирі, я вже і так знімаю собі, йду вниз, вже не за 2, там 200 знімаю, а вже хочу за 1600. Тобто я вже йду на поступки з собою, своїм комфортом і баченням, якою має бути моя база у цьому віці і як я хочу жити саме зараз. Вже йду на поступки. І от забула. За 1600 я буду сидіти, клацати, оця моя робота модераторки контенту. Паралельно я матиму працювати, ні, навпаки, я буду викладати, це те, що я хочу робити. І паралельно я матиму працювати, клацати модераторкою контенту і з відпусткою 10 днів на рік. І якщо раніше в Мічигані це було важче, мені було відідрати присоску, така метафора сьогодні втретє, <laughs> щоб ви запам'ятали цю присоску. Щоб її відірвати, тоді мені було важче, тому що я була в стосунках. І в мене виходить, що Чикаго для мене було як таким, знаєте, ступінькою такою, що я ж таки переїхала з провінції у велике місто. Так, от я тільки що пила чай з українським, яким українським? З київським тортом. Знаєте, як це важко знайти, якщо живеш в американській провінції? Я 3 роки його не їла, 3 роки. І от зараз в Чикаго мені добре вже, є доступ до всього українства, є доступ до культури. Але Щоб мати тут класне життя, треба заробляти, от як я для себе бачу зараз, на одну людину треба, щоб жити 5 тисяч доларів мені, щоб ще подорожувати, десь відкладати, можливо, на подорожі 500 доларів на місяць, тобто 5500. І ще, звісно, потрібно відкладати собі на пенсію та на фінансову подушку. Ну і, скажімо, на пенсію треба відкладати, ну, загалом на все, давайте, треба відкладати 20% від доходу, тобто ще 1000 доларів мінімум відкладати на місяць. Тобто, щоб мені тут було комфортно жити і фізично, і психологічно, що я не живу в нуль, мені потрібно мати, скільки це було, 5, 6, 6,5 тисяч доларів чистими. Для того, щоб мати 6,5 доларів чистими, скільки мені потрібно на годину заробляти? Це десь зарплата скільки? 47, 50 доларів на годину, 50 чи щось таке. Або мені потрібно якісь інші шляхи шукати, як собі організовувати дохід. А для того, щоб це робити, у мене має бути енергія. А енергії в мене немає, тому що я її витрачаю на дві роботи і на те, щоб постійно я хвилююся про свій легальний стан. Тому якось це, знаєте, є такий вираз catch-22, російською уловка 22. Що ти у цій ситуації, там, де щоб зробити одне, тобі необхідний інший знаменник, а ти не можеш його отримати, і тому це такий парадоксальний круг, як замкнене коло. І зараз вже ближче і ближче ми з вами до кінця цієї Робінзонади, тому що в мене вже нема хлопця, нема лісу на контракту на квартиру на рік. В мене закінчується за 5 тижнів тут договір. І або я знаходжу і орендую оцю студію з тарганами без меблів, <laughs> бажано без тарганів, або я їду звідси і починається новий розділ. Познімаю вам обов'язково квартири, в які я буду ходити, щоб вам було цікавенько також. І побачимось наступного четверга. Дякую. Па-па.